Вітаю на уроці з основ підприємництва. Ми вчилися добирати обладнання, визначати параметри виробничого приміщення для вибраного вами виду підприємницької діяльності. Тепер потрібно розібратися з особливостями найму працівників. Пригадаймо, фізична особа-підприємець першої групи виконує всю роботу самостійно без найнятих працівників. Фізичні особи-підприємці другої групи можуть наймати в штат до 10 співробітників, а для ФОПів третьої групи немає обмежень щодо кількості співробітників. Передусім потрібно визначитися, скільки працівників доцільно наймати і якого фаху. Кількість працівників залежить від запланованого обсягу продукції на різних етапах становлення бізнесу, від потужності обладнання, устаткування. Наприклад, у ту ж міні-пекарню потрібний технолог, пекар або пекар-кондитер, можливо, продавець. Реєструючись як ФОП другої чи третьої групи, підприємець планує вихід на ринок робочої сили, передусім у своїй місцевості. Найпростіше звернутися в службу зайнятості або в приватне агентство з працевлаштування. Державний центр зайнятості надає послуги не лише тим, хто шукає роботу, але й роботодавцям. Фахівці служби доберуть необхідних спеціалістів з-поміж безробітних, проведуть міні-ярмарок вакансій чи співбесіди з претендентами, за потреби професійну підготовку потрібних працівників. Інформацію про вільне робоче місце буде розміщено в електронній базі вакансій, на стендах, інтернет-сайті служби зайнятості та порталі Державної служби зайнятості.
Дізнатись про можливості роботодавці можуть, не тільки звернувшись до центрів зайнятості, отримавши консультацію фахівця, а також зателефонував на гарячу лінію. В подальшому фахівці допоможуть зареєструватись в електронному кабінеті роботодавцю для того, щоб вже через смартфон чи через комп'ютер роботодавець мав можливість надавати інформацію про свою потребу, переглядати претендентів на ту чи іншу вакансію, а також спілкуватись з фахівцями, отримувати відповіді на ті питання, ті запити, які сьогодні існують у роботодавців.
Познайомтеся з матеріалами сайту Державної служби зайнятості, перегляньте рубрику «Роботодавцям». Установіть адресу і контактні телефони районного центру зайнятості у своїй місцевості. Пошук працівника можна вести самостійно. Передусім, починаючи бізнес, пов'язаний з вашим фахом, зверніться до своїх однокурсників, однокласників, пригадайте, хто з них і чим вирізнявся в майстерні. Підтримуйте контакти з своїми викладачами, майстрами виробничого навчання, запрошуйте на роботу випускників свого навчального закладу.
В центр зайнятості зверталися, люди приходять, беремо на практику з нашого ПТУ, беремо молодих хлопчиків. Вони приходять, є такі, що зацікавлені, є такі, що не зацікавлені, є такі, що виходять, є, що не виходять. І приходили повара, а не сварювальники. От у поварів виходило дуже класно кувати. Дуже класно. Бо вони чого? Того, що вони на практиці в ПТУ вони ліплять з теста.
Як підприємцю правильно оформити найманого працівника? Для виконання конкретного завдання, обмеженого в часі, достатньо підписати договір цивільно-правового характеру. Якщо потрібно найняти працівника, який на постійній основі виконуватиме певні обов'язки, наприклад, продавець у магазин, кравчиня в ательє, майстер з манікюру в салон краси, автослюсар на станцію технічного обслуговування автомобілів, укладіть з ним трудовий договір. Трудовий договір укладається письмово. У ньому потрібно вказати обов'язки та права працівника і роботодавця. Один екземпляр залишає в себе підприємець, а другий надає працівнику. Реєструвати трудовий договір у податковій чи центрі зайнятості не треба. Шаблони трудових договорів є в інтернеті. Нині не діє обов'язкова форма трудового договору, затверджена у 2001 році наказом Мінсоцполітики. Але ми можемо брати її за основу, вносити до неї потрібні зміни і доповнення. Ця форма і є зразком, якою найчастіше користуються підприємці. Головне, щоб змінені і дописані умови трудового договору не суперечили законодавству України. У договорі вказують інформацію про посаду, зміст роботи, розмір зарплати, графіки, вихідні, тривалість відпустки, випробувального терміну.
Якщо заповнюють трудову книжку найманого працівника, то вказують повну назву ФОПа, дату, з якої працівник приступив до роботи, назву посади, роботи, розряд, клас чи категорію, відділ, наприклад, прийнятий на посаду спеціаліста з продажу. Назва роботи, посада, професія працівника повинні відповідати даним у класифікаторі професій. У договорі не повинно бути пунктів, які порушують трудове законодавство, наприклад, робота без вихідних. Строковий трудовий договір укладається на певний термін, строк або на час виконання роботи, а безстроковий – на невизначений строк. Порядок оформлення працівника такий. Крок перший. Укласти трудовий договір на підставі заяви про прийняття на роботу, в якій зазначено дату початку роботи та посаду. Якщо такої заяви немає, то свій намір працювати у вас працівник підтвердив, коли підписав договір. Крок другий. Взяти у працівника копії документів, паспорта або іншого посвідчення особи, реєстраційного номера облікової картки платника податків, документу про освіту, якщо робота вимагає спеціальних знань, а за необхідності довідку про стан здоров'я, якщо працювати доведеться в шкідливих, небезпечних для здоров'я умовах. Копії документів потрібні інколи ті, що підтверджують право на пільги. Третій крок – обов'язково оформити наказ або розпорядження про прийняття на роботу. І четвертий – повідомити податкову, що з'явився працівник, і зробити це треба до того, як співробітник приступить до роботи. Зразок розпорядження про прийняття на роботу є в навчальному посібнику. Трудовий договір можна оформити в будь-який час і до виходу працівника, і це не може вплинути на дату початку роботи. А ось наказ про прийняття на роботу потрібно оформити хоча б за день до початку роботи. Ці дії вбережуть від штрафів. Допуск до роботи особи без оформлення трудового договору і виплата зарплати в конверті є порушенням і підлягає накладенню штрафів. За перше порушення – письмове попередження, а до ФОПів третьої групи штраф у розмірі 10 мінімальних зарплат. За повторне порушення упродовж 2 років підприємця штрафують у 30-кратному розмірі мінімальної зарплати за кожного неоформленого працівника.
Розмір мінімальної зарплати той, що діє на дату виявлення контролерами даного порушення. Повідомлення до податкової, де підприємець перебуває на обліку, можна подавати через онлайн-сервіси, кабінет платника або віднести особисто в паперовій формі разом з електронною копією. На папері повідомлення подають, якщо трудові договори укладають максимум з 5 працівниками. Підприємець зобов'язаний платити працівникові зарплату не менше від мінімальної. Якщо прийняли особу на неповний робочий день, зарплата розраховується пропорційно до відпрацьованого часу. В Україні застосовують дві основні форми оплати праці – погодинну та відрядну. Погодинну форму оплати праці застосовують тоді, коли як вимірник результатів праці використовується кількість відпрацьованого часу. Заробітна плата працівника при погодинній оплаті розраховується як добуток годинної тарифної ставки у гривнях і відпрацьованого часу в цьому періоді у годинах. Приклад перший. Годинна тарифна ставка робітника гончарної майстерні 45 гривень за годину. Упродовж місяця він відпрацював 152 години. Місячний заробіток робітника становить 45 гривень за годину, множимо на 152 години, маємо 6840 гривень. При поденній оплаті праці заробітну плату розраховують на основі денної тарифної ставки та фактичної кількості відпрацьованих днів або змін. Приклад другий. Місячний посадовий оклад працівника становить 8 тисяч гривень. Кількість робочих днів у квітні за графіком 22. Працівник перебував у відпустці без збереження заробітної плати і фактично відпрацював 17 днів. Заробітна плата становить 8 тисяч гривень, ділимо на 22 робочі дні і множимо на 17 фактично відпрацьованих днів. Місячна заробітна плата становить 7727 гривень з копійками. Погодинно-преміальна система оплати праці доповнена преміюванням за виконання конкретних кількісних і якісних показників роботи. Суть цієї системи полягає в тому, що працівнику понад заробітну плату за тарифом, окладом, ставкою, яка нарахована за фактичний час роботи, виплачується премія за конкретні досягнення в роботі за заздалегідь установленими показниками.
Якщо вимірником результату праці є кількість виготовленої продукції, виконаних робіт, наданих послуг, то застосовують відрядну форму оплати праці. Відрядна форма доцільна тоді, коли потрібно стимулювати збільшення виробітку продукції, скоротити чисельність працівників. Зауважимо, у працівників є реальні можливості збільшувати виробіток понад встановлену норму, і при цьому не буде негативного впливу цієї форми оплати праці на якість продукції і безпеку праці. Розглянемо приклад третій. Робітник у травні виконав норму виробітку, виготовив 500 виробів без браку. Відрядну розцінку встановили в розмірі 20 гривень за штуку. За виконання норм без браку виплачується премія в розмірі 15% місячного заробітку. Основна заробітна плата робітника становить 20 гривень за штуку, множимо на 500 штук, маємо 10 тисяч гривень. Розрахуємо розмір премії. 15% від 10 тисяч – це 1,5 тисячі гривень. Загальна сума 10 тисяч гривень плюс 1,5 тисячі гривень становить 11 тисяч 500 гривень. Отже, все залежить від характеру роботи, де, коли та за яких умов вона виконується. Як правило, відрядну форму оплати праці застосовують при простій повторюваній роботі, а от погодинну – при складнішій, інтелектуальній, творчій. Форми оплати праці поділяються на декілька систем оплати праці, і вони є наведені у вашому навчальному посібнику. Зазвичай підприємець намагається сформувати власну систему оплати праці, включити свої мотиватори, особливі форми і види доплат.
Бонуси часто пригощаємо своєю продукцією. І дуже-дуже раді, коли там просто квашею гощаємо, кефіром, сливками, сметаною.
Мы такую систему придумали поощрения от количества проданных изделий. То есть, когда у нас там в месяце есть рубеж 5 тысяч, 10 тысяч, 15 тысяч проданных изделий, тогда мы выдаем бонусы ребятам.
Збільшення розміру заробітної плати має бути обґрунтованим. Пам'ятаємо, підприємець не може платити менше встановленої в країні мінімальної зарплати. Також потрібно зважити на середню заробітну плату в своєму регіоні. Проте основним чинником збільшення зарплати є збільшення продуктивності праці.
Підприємець може використовувати три основні способи збільшення продуктивності: спеціалізація, інвестиції в працівників, інвестиції в капітальні блага. Розглянемо їх детальніше. Поглиблення спеціалізації праці пояснюється декількома причинами. По-перше, всі люди різні, наділені різними здібностями, і саме тому вони неоднаково пристосовані до виконання тих чи інших видів робіт. Спеціалізація дозволяє кожній людині знаходити ту сферу діяльності, той вид робіт, де її здібності виявляються найповніше, а праця буде найменш виснажливою. Наприклад, один працівник виробляє керамічний посуд без браку, а от інший наносить на нього оригінальний рисунок. По-друге, спеціалізація дозволяє людям досягати більшої майстерності, а це дає можливість виготовляти блага чи надавати послуги більш високої якості. Наприклад, одна майстриня робить переважно складні жіночі стрижки, а от друга переважно чоловічі. І третє. Фахове зростання дозволяє людині витрачати на виготовлення благ меншу кількість часу, уникати його втрат при переключенні з одного виду робіт на інший. Такий поділ праці бачимо в більшості швейних майстерень, на станціях технічного обслуговування, в інших видах бізнесу. Продуктивність праці може збільшуватися за рахунок реорганізації виробничого процесу, оновлення обладнання, інструментів. Третій спосіб – інвестиції в людський капітал. Це витрачені підприємцем кошти на збереження здоров'я, на освіту, професійну підготовку, як власну, так і найнятих працівників.
Обжарщика мы брали без опыта работы, потом мы поняли, что чтобы ускорить процесс, нужно обратиться к людям-специалистам. Мы обратились к Оле Мирошниченко, это технолог с 25-летним опытом обжарки кофейного зерна. Артем постоянно что-то с ней общается, это человек с большим опытом, то есть невозможно там за 2, за 3 дня получить все. И нужно периодически общаться с ним, пробовать, жарить, экспериментировать.
Фахові працівники – це вища конкурентоспроможність бізнесу. Бачимо, як підприємці навчають собі фахівців. Такі інвестиції також містять елементи ризику. Поміркуймо, які ризики можуть бути у підприємця, який фінансує навчання, стажування найнятого працівника. Проте професіоналізм працівників є підґрунтям для розвитку бізнесу, впровадження інновацій. Саме тому підприємці йдуть на ці витрати.
За матеріалами уроку продовжуйте розробляти бізнес-план. Запишіть кроки щодо пошуку працівників, їхньої підготовки, а до фінансового плану включіть обчислення витрат на оплату праці. Успіхів вам! До нової зустрічі!